Найважче мені було не від того, що мій Микола пішов до іншої жінки, і не тому, що вона була красивіша за мене. Гризло мене інше. Ми з ним одружилися молодими, і я вірила, що така закоханість та щастя буде тривати вічно. Він пішов приймаком у нашу стареньку хату. Батька мого вже не було в живих, а от мама дуже тішилася, що в нас з'являться чоловічі руки у господі. То була вже стара хата, яка не мала традиційного фундаменту, про який тепер знають всі. Замість нього було каміння, яке з часом вгрузло в землю, і скоро вікна хати були дуже низько. Микола прийшов до нас і сказав, що тут ремонтувати вже нема сенсу і треба будувати нову хату. І з цією думкою про нову будову й пройшло моє сімейне 12-річне життя. Неважко здогадатися, що було воно в цій же низенькій хаті, вікна якої сумно опускалися до землі. Але тоді я вірила, що все буде добре, і моя хата біліла вапном та синіла вікнами. Я такий квітник перед вікнами розвела, що за тим буянням квітів не було видно й хати. Лиш дах показував, що він затікає і пора його міняти. Дах ми поміняли, що мого чоловіка дуже розлютило. Через це у нас пішло купа грошей. В цій хаті все треба міняти, а краще її просто пустити на глину. Але ж де ми тоді будемо жити? Питала я. Їдемо до моєї матері, вона вже теж сама і будемо жити у неї, каже він. А моя мама? Питала я, і серце мені стискалося. Хай тут живе, хату їй я вже перекрив. Нікуди мені було діватися, бо я хотіла зберегти родину і пішла за чоловіком. Саме в свекрушеній хаті з'явилося у нас двійко діток. Свекруха моя була така, як усі, тож не мама, що пошкодує та приголубить. Я все це терпіла, бо ми нарешті купили на нову хату цеглу, дерево і вже мали приступати скоро до будови. Але далі розійшлося в тому, де ж ми маємо ту хату будувати, оскільки ми обоє з різних сіл. Я вірила, що ми побудуємо хату на моєму подвір'ї і будемо там жити. Але чоловік з свекрухою були іншої думки. Мій син гроші заробляє, то й буде сам визначати, де хату будувати, казала свекруха. Де було мені дітися? Головне ж, щоб хата була нова, де я буду господинею.
Але далі все зупинилося, бо почалися 90-ті і грошей практично не було. Я знову чекала і вірила. В такі періоди в критичних ситуаціях і проявляються люди якнайкраще. Почав Микола ходити до своєї колишньої дівчини, яка недавно розійшлася з чоловіком. Донесли мені це добрі люди. А я зловила себе на тому, що кожного дня ходжу на роботу попри її хату, ото вона мала радість мене бачити. Спитала чоловіка, бо вже не ставало питання в одній родині. Ми давно перестали бути один одному дорогі, а в тому, що я, як людина, хотіла для себе правди. Він зізнався, і я пішла до матері з дітьми, наївшись від пуза обіцянок. І ось тут почалося те, що я не можу йому пробачити до цих пір. Він почав будувати нашу хату. Ви розумієте, як це несправедливо, коли я все сімейне життя тримала на цій надії, що я матиму нову хату, і не отримала нічого. Нуль, зеро, дірку від бублика. А нова Любка піде жити в нову хату, яка не витримувала ні безгрошів'я, ні свекрушині капризи, ні Миколин характер. В мене таки виросла моя хата, на яку я заробила тяжким трудом на заробітках, але ні я, ні мої діти дотепер не признаємо в Миколі батька і чоловіка. Ми не запрошували ні його родину, ні тим більше його на весілля дітей. Я ще не стара жінка, але впевнена, що до самої гробної дошки не прощу чоловіка. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.